Чингіз Абдулаєв "Дронго". Дуже цікавий детектив, який довелося мені прочитати. А Чингіз Абдулаєв – це азербайджанський письменник, який пише в жанрі саме політичного детективу. І він народився 7 квітня 59 року у столиці Азербайджану, місто Баку. Починається твір із того, що відомого бізнесмена вбивають в Парижі, його звали Салім Мурсаєв. І за кілька місяців сестра Саліма, Ельза Мурсаєва, звертається до детектива, який мав кличку Дронго, за порадою розслідувати вбивство його брата. Але вбивство не таке просте, як здається на перший погляд, тому що після вбивства брата вбивають ще його хорошого друга, а згодом ще і дружину теж якось так перебирають випадковим чином. І далі, по ходу діла, воно ще швидше заплутується і заплутується, але автор, тобто не автор, а головний герой розпутує поволі ці нитки, зустрічається з багатьма людьми, їздить і в Амстердам до людини, яка дуже сильно пов'язувала головного вбитого і підозрюваного, і таким чином він знаходить вбивцю, що дуже цікаво. І тепер кілька цитат, які мені особливо сподобалися. Священники, лікарі та адвокати не можуть поважати людей. Вони дуже багато про них знають. Не можна допускати інтим з жінкою, з якою вас зв'язують чисто ділові відносини. Жінка може багато вибачати мужчині, але не відсутність інтересу до себе. Байдужість гірше ненависті. Найбільше задоволення в житті – це книги і подорожі. Це, мабуть, моя улюблена фраза не лише з цієї книжки, а загалом по життю. Дякую за увагу.